Вітаємо на каналі Світлофор. В цьому відео хочемо розповісти вам про фарбу власного виробництва Optimal. А поки підпишись на наш канал, тут багато цікавого про ремонт кузова авто і не тільки. Фарби Optimal – це бюджетне та швидке вирішення проблеми відсутності того чи іншого кольору в асортименті, адже існує велике розмаїття кольорів, і не завжди необхідний колір від певного виробника є в наявності, але ж вам потрібно вже і зараз. Компанія Світлофор пропонує подвійне вирішення проблеми. Налив по коду вашого авто фарбою Duxon та такий ж налив, але на 50% дешевший від виробника Optimal. Ви спитаєте, що це таке? Отож, у будь-якого авто існує серійний номер фарби, який зазначений заводом виробника. Його можна знайти на спеціальних наліпках на кузові, у книжці з експлуатації даного автомобіля, або ж наші спеціалісти можуть знайти його за VIN-номером вашого транспортного засобу. Уявімо ситуацію. Ви вирішили освіжити своє авто чи з будь-яких інших причин пофарбувати. Знайшли код та хочете придбати декілька банок фарби за даним кодом. Але, на жаль, фарби немає в наявності. Тоді наші колористи пропонують вам налив по коду Optimal. Це всього на 100-200 гривень дорожча альтернатива готовій фарбі в банках, яка завжди є в наявності. Тож наші спеціалісти беруть код вашої фарби, витягують рецепт з офіційних джерел та наливають фарби за допомогою пігментів Макситон. Після чого комплектують ваше замовлення індивідуально. Наші колористи по необхідності доповнять фарбу Optimal затвердником та розчинником. Проте потрібно розуміти, що навіть якщо код фарби сходиться з номером на вашому авто, це не гарантує 100% попадання в колір, оскільки з заводу виробник фарбує авто за власною технологією та фарбою власного виробництва, яка за своїм хімічним складом може відрізнятися від пігментів Макситон. Важливо врахувати те, що покриття автомобіля з часом експлуатації вигорає та втрачає свої властивості. Також на фінальний результат може впливати низка факторів, таких як кількість шарів фарби, правильно підібраний ґрунт тощо. Саме тому радимо Optimal для повного перефарбування автомобіля або фарбування з переходом на великих площинах. Важливо зазначити, що стандартний розмір наливу Optimal 800 мл, але ми можемо сформувати замовлення на будь-яку більшу кількість фарби. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатися в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах Світлофор.